Якщо вам нічого не вдається змінити у житті, займіться вправами, хоча б тіло своє зміните. Зараз показую, ну, вправу на всі сто, на всі групи м'язів, на мобільність суставів. Така вона багатосуставна, тому треба проробити і ноги, і стегна, і сідниці, і прес, і спина, все працює. Отже, лягли на спину, зігнули коліна, підняли корпус, витягнули ногу. Починаємо піднімати, робити оберт, повний, повне коло зробили ногою. Потім сідаємо і, вирівнюючи спину, тягнемося за рукою. Ось така позиція. І знову лягаємо, підіймаємо, підіймаємо разом з корпусом. І раз, і два, і раз, і два. А якщо в руки взяти гантелі, то ще пропрацюються і ваші руки. Попробуємо з гантелями. Підняли, задержали в цьому положенні. Піднімаємо корпус, нога, оберт, повільний оберт. Раз. І сіли, спинка рівно. І знову. Раз. Коло. Тут треба скоординуватися і підключити, звичайно, мозок. Вона не така проста. Ножка на весу, коли ми сідаємо. І раз, і два, і три. І раз, і два, і три. Два. Сіли. Е, допомагайте собі, коли ви кажете, проговорюєте, да? Лягли, підняли спину, зробили оберт, підняли корпус. Те саме на другу ногу. Долучайтеся до мого каналу і подивляйтеся ті вправи корисні, які я вам даю. Я зазвичай даю щось оригінальне і дієве. Па-па!